Припини зривати урок. Якщо не вчишся сам, хоча б іншим не заважай. Такі, такі нагінки мені, школяреві, були звичайними. Діставалося на горіхи і від класних керівників, і від директора. Неприємні бесіди, звичайно, мене зупиняли, але зовсім ненадовго. Дуже скоро веселе хуліганське життя поверталося знов. Я хоч і хотів взятися за розум, казав собі, усе відтепер буде інакше, але сил змінитися не, не було. Розсудливо ставився ненадовго. Мама займалася моїм вихованням, часу не мала. Жили без батька. Бідували, дбала мама, окрім мене, ще трьох дітей. У пошуках кращого життя я в років десять-одинадцять напросився помічником до двоюрідного брата рибалки. Робота фізично і морально виснажувала, але сильне бажання заробити, щоб поліпшити своє життя, допомагало мені не зва... здаватися. Ось тільки гроші не змінили форму поведінки та не зробили мене більш радісним і щасливим. Я залишився тим самим хуліганом, тільки з грошима й таранькою в шкільному рюкзаку. І щоб не відволікатися на навчання, сушену рибку потайки чистив під партою, поки вчитель пояснював новий матеріал для дошки. Якось я натрапив на оголошення: запрошуємо всіх до Палацу культури послухати проповідь Слова Божого. Напевно, дитяча цікавість спонукала піти подивитися і послухати, що там будуть говорити. Зізнаюсь, з почутого мало що розумів і згодом зовсім перестав відвідувати їхні зібрання. Та Слово Боже, яке я, хлопчик, почув недавно, усередині народжувало відчуття, подібне до побожності і трепету перед ще невідомим мені Богом. Щодня я тепер молився перед сном, і якщо стомлений засипав без молитви, то прокидаючись з докором сумління. Утім, ця дитина, утім, ця дитяча релігійність не змінювала саме життя, не зупиняла мене. Шкільні вчителі так і вважали мене за неправильного хулігана. Відвідуючи зібрання християн, я е, потоваришував з деякими з них і з друзями навідувався у гості чаювати. Моє серце дуже зворушливо їх добре і щире ставлення до нас. Такої любові й турботи, здавалося, я не відчував навіть від рідних та близьких. Якось мій віруючий друг запросив до недільної школи. Я пристав на пропозицію і наступного дня з іншими дітьми слухав історію з Біблії та дитяч... на дитячому уроці. Далі сталася розмова, яка змінила все. Після уроку вчитель недільної школи запитав мене, чи я вважаю себе грішним. Звісно, я усвідомлював свої хуліганські вчинки. «А чи віриш ти, що Ісус Христос помер особисто за твої гріхи на хресті?» – продовжив він. «Так, вірю», – відповів я, бо розум Христос страждав На хресті і за мене. Якщо визнаєш себе грішником і віриш, що Христос помер за тебе на хресті, чи не бажаєш розкаятися перед Богом і попросити Ісуса Христа омити твої гріхи своєю кров'ю? Чому б і ні, промайнула думка. Сам Бог пропонує прощення всіх гріхів. Чи є причина, яка змусить відмовитися? Наступної миті я вже стояв на колінах і в щирій молитві просив у Бога вибачення. Я твердо знаю, Він почув мене, адже відтоді моє життя стало кардинально інакшим. Зміни, які сам Бог утілював у моє серце, поміняли всі – рідні, близькі, друзі, сусіди і вчителі, які не могли збагнути, що сталося. Хуліган, якого потрібно було робити раз у раз зауваження, тепер уважно слухав і виконував завдання. Якось на педагогічній нараді, прямо у класі, у присутності вчителів директор попросив мене відповісти. Тривалий час ми знали тебе з непоганого боку, негативного боку, почав він. Що відбулося з тобою? Що вплинуло і змусило так змінитися? Маю єдину відповідь. Моє життя змінив Господь Ісус Христос, який помер за мої гріхи на хресті і воскрес на третій день. Минуло понад двадцять років, а Бог продовжує направляти у житті. З милості Господа я є щасливим чоловіком і батьком п'ятьох дітей. Мої гріхи прощені, і я знаю, буде день, коли я зустрінуся з моїм Господом на небесах. Амінь.
Амінь.